В моїй душі живе весняна мавка, та, що під березень щороку оживає, нектаром дивним сонну душу напуває і тягне соки, як маленька п'явка. Ключем тендітним відмикає серце, дарує пахощі нарцисового раю. Корюся я і знову оживаю, збираю зиму в щерблене відерце. По тонких струнах вітерцем гуляє, допоки пісню давню не розбудить, і плаче, і сміється, і марудить весняна мавка, та, що весну відчиняє.